Чоловік, в якого дуже добре вродила нива, він подумав, що я буду робити з цією нивою, я порозвалюю свої клуні і збудую ще більші клуні для того, щоб сховати це багатство, це зерно, яке, я, яке мені вродило. І Господь промовляє, каже: безумний, сьогодні в тебе душа твоя забереться, і кому ти заставиш це все? Це коротеньке Євангеліє нам говорить про те, що цей чоловік не уповав на Бога, тому що він каже, те, що я своїми руками посіяв, оце є те, що я маю. Але на превеликий жаль і, напевно, на щастя, те, що Господь нам дав землю, цю родючу землю, Господь нам посилає дощ, який падає, Господь зігріває землю сонцем. Тобто, сказати, що це все, що ми маємо, це наше, це буде безумство. Тому що все, що ми маємо, це все нам дає Господь. Все є дарунок Божий. І тому нам дуже важливо так само зрозуміти, що коли ми споживаємо їжу, разом сідаємо за стіл, першим ділом, що ми повинні зробити, це подякувати Богові, помолитися, що Господь нам подав цю їжу. І в кінці, після, після їжі, ми завжди повинні подякувати: Господи, дякую Тобі. Бо сьогодні я маю що їсти, а завтра уповаємо на Твою милість. Ми не повинні думати, як колись в радянські часи думали, що я маю дві руки і все, що я зроблю, все й буде. Звичайно, ми прикладаємо зусилля, ми робимо працю, працюємо на роботах, але це не означає, що, що все в наших силах. Багато разів ми самі розуміємо, що робимо, і в якийсь момент ми впираємося в стінку і не можемо нічого зробити. І тоді ми згадуємо про нашого Господа і кажемо: Господи, поможи. І Господь нам знаходить вихід з тяжкої ситуації.
Так само ми повинні розуміти з цього Євангелія, що цей чоловік був багатий. Але якщо так подумати, то з інших сторінок, з іншої сторінки Євангелія ми, ми бачимо, що говориться, що багатий, як тяжко багатому війти в Царство Боже, легше верблюдові війти через, через вушко голки, ніж багатому в Царство Небесне. З цього випливає, що ніякий багатий не може війти в Царство Боже. Звичайно, що ні. Але яка передумова багатства і Царства Божого? Ми повинні задуматись над одним, що якщо Господь подає комусь багатство, це означає, що ця людина повинна поділитися цим багатством з тим, хто цього більше потребує. Я собі нагадую одну таку історію недавно, яка розповідав один, е, який такий дуже великий мільярдер в Америці. Коли вони збиралися всі багатії, то коли вони спілкувалися між собою, то всі вони були засмучені. Чому? Тому що все вони мають. Машини, які хочуть, будинки, які хочуть, літаки, які хочуть, яхти, але немає радості. Один серед цих багатіїв каже, у мене є все-таки радість. Він каже, в чому? Що ти маєш такого, що ми не маємо? І він каже, я просто своє багатство роздаю тим, хто дійсно цього потребує. А що він на самому ділі робив? Він своє багатство роздавав в африканські країни, в бідні села, де він будував школи, лікарні. І дійсно, він сам їздив туди, в Африку, і слідкував, як, як відбуваються ці будівництва, як добувають воду для цих бідних. І оце дійсно саме принесло йому велику радість. Чому? Тому що Господь побачив його добре серце, яке вміє ділитися.
Бо якщо ми почитаємо е, в новинах, то дуже багато багатіїв, вони закінчують життя самогубством. Чому? Тому що все в них є. Не бачать більше змісту життя. А нашим змістом життя знайти це багатство разом з Богом. І тому, говорить Святе Писання, наш Господь говорить про те, що давайте будемо збирати багатства і скарби на небесах, де, де, де ні ворог їх там не вкраде, ні, ні міль їх не поїсть, ні ржа їх не, не з'їсть. Тобто, перекладаючи на сучасну мову, можна сказати, що нам потрібно збирати наше багатство в небесному банку. Там ми повинні своїми ділами накопичувати рахунки свої. І коли ми встанемо перед Господом і відійдемо від цього світу, то в нашому рахунку буде дуже багато добрих діл. Амінь. Слава Ісусу Христу!